Магічні паси. Вперше дон Хуан докладно зупинився на магічних пасах, коли відпускав їдкі зауваження щодо моєї надмірної ваги. «Ти занадто пухкий, – казав він, оглядаючи мене з голови до п'ят і несхвально похитуючи головою. – Ще трохи, і ти станеш просто жирним. У тебе вже є ознаки старіння. Як і в інших представників твоєї раси, на шиї у тебе наростає шмат жиру, зовсім як у бика. Тобі саме час серйозно зайнятися одним із найбільших відкриттів стародавніх шаманів – магічними пасами. Я вперше чую про магічні паси, – запротестував я. По-моєму, ти ніколи мені про них не розповідав. А може, й розповідав, та я, мабуть, поставився до твоєї розповіді легковажно, бо нічого не можу згадати. Я не тільки розповідав тобі про магічні паси, – сказав дон Хуан, – але ти й сам уже знайомий з багатьма з них. Я навчаю тебе їм постійно. Твердження, що він постійно навчає мене магічним пасам, на мою думку, зовсім не відповідало справжньому стану справ. Я почав шалено сперечатися. Не варто так пристрасно захищати свою безцінну персону, – пожартував дон Хуан, роблячи бровами дуже виразний жест, глузливий і водночас пробачливий. Я лише мав на увазі, що ти повторюєш усе, що я роблю. Весь цей час я показував тобі різні магічні паси, але ти вважав, що я хрущу суглобами для власного задоволення. Дуже вдалий вислів «хрущу суглобами». Так ми і називатимемо їх надалі. Всього я показав тобі 10 різних способів хрумтіння суглобами, – продовжував він. Кожен із них є магічним пасом, який служить вдосконаленню мого тіла, а якщо ти їх повторюєш, то і твого. Без перебільшення можна сказати, що ці 10 магічних пасів повністю відповідають твоїм інтересам, та й моїм також. Вони так само цінні для нас, як і для 25 попередніх поколінь магів.
Справді, дон Хуан часто робив якісь особливі рухи руками, ногами, корпусом та стегнами. Раніше я вважав, що їхньою метою було збільшення рухливості суглобів, максимальна розтяжка м'язів та зв'язок. Єдиним зримим результатом була послідовність хрустких звуків, які, як мені здавалося, дон Хуан виробляв, щоб здивувати мене або потішити. Він постійно вимагав, щоб я повторював за ним ці рухи, всіляко підбиваючи мене запам'ятати їх і потім виконувати вдома, доки я не навчуся витягувати зі своїх суглобів такі ж хрусткі звуки. Згодом я завчив усі рухи, але мені так і не вдалося навчитися похрустувати суглобами, як дон Хуан. Тепер я знаю, що невдача, що спіткала мене, насправді була благословенною, бо м'язи і зв'язки за жодних обставин не повинні напружуватися до такої міри. Швидше за все, дон Хуан мав уроджену здатність похрускувати суглобами рук і хребтом, як деякі від природи можуть клацати суглобами пальців. Як древні маги винайшли магічні паси, дон Хуан?- Запитав я. Їх ніхто не винаходив, – відповів він різко. Якщо вважати, що їх хтось винайшов, то це змушує припускати втручання розуму, а розум не має до магічних пасів жодного відношення. Їх не винайшли, їх відкрили давні шамани. Мені розповідали, що все почалося з відчуття надзвичайного припливу життєвих сил, яке шамани відчували у стані підвищеного усвідомлення. А вони були настільки зачаровані цим всепоглинаючим відчуттям, що не шкодували зусиль, прагнучи навчитися викликати його і в звичайному стані. Спочатку шамани вважали, що відчуття надлишку здоров'я та сили створюється самим підвищеним усвідомленням. Але невдовзі вони з'ясували, що не всі стани підвищеного усвідомлення викликали цей ефект. В результаті ретельного дослідження питання стало зрозуміло, що Подібні відчуття виникають тільки під час здійснення шаманами особливих рухів руками, ногами і корпусом. Виявилося, що в стані підвищеного усвідомлення тіло шамана неусвідомлено рухається певним чином, і саме ці рухи є справжньою причиною дивовижного припливу фізичних та розумових сил. Дон Хуан висловив припущення, що відкриті шаманами рухи являли собою потаємну спадщину людства, що зберігалася далеко від випадкових очей і відкривалася тільки тим, хто його свідомо шукав. Він порівняв стародавніх магів із ловцями перлів, які пірнали вглиб океанської прірви і несподівано виявили приголомшливий скарб. Стародавні маги витратили масу сил, щоб звести докупи фрагменти кількох рухів, які їм вдалося запам'ятати. Їхні зусилля не зникли даремно, врешті-решт їм вдалося точно повторити ці рухи. Натхнені успіхом вони продовжили свої експерименти і згодом зуміли відтворити сотні таких рухів. Незабаром ці паси увійшли в постійну практику, але їх ніколи не намагалися класифікувати або розташувати в якомусь осмисленому порядку. Стародавні маги вважали, що в стані підвищеного усвідомлення ці рухи відбуваються спонтанно під впливом певної сили, крім людської волі, що викликає в тілах магів такий дивний ефект. Дон Хуан особливо підкреслив, що сама природа відкриттів, здійснених магами давнини, завжди змушувала його вважати їх визначними людьми. Справа в тому, що відкриті ними неусвідомлені рухи в наші дні чомусь ніколи не виконувалися шаманами у стані підвищеного усвідомлення. Можливо, причина в тому, що сучасні шамани вивчали ці рухи ще до того, як набували здатності входити в стан підвищеного усвідомлення, але, можливо, й інша. Маги давнини мали більшу енергетичну масу. Що ти маєш на увазі, дон Хуан, коли говориш про енергетичну масу, запитав я. Вони були фізично більшими за нас? Я вважаю, що вони були більшими за нас не фізично, а енергетично. Погляду того, хто бачить, вони поставали у формі овалів. Маги давнини називали себе яйцями, що світяться. Мені жодного разу в житті не вдалося побачити яйце, що світиться. Я бачив тільки бульбашки, що світяться. Можна припустити, що за минулі покоління людина втратила частину своєї енергетичної маси.
Дон Хуан пояснив, що погляд Всесвіту, що бачить, є поєднанням нескінченної безлічі енергетичних полів. Той, хто бачить, сприймає їх як волокна, що простягнулися у всіх мислимих напрямках і з усіх боків стосуються міхурів людини, що світяться і хрест-навхрест оплітають їх. Це дає підставу припустити, що колись люди мали форму яєць, що світяться, якщо колись люди мали форму яєць, що світяться, то їх енергетична конфігурація була помітно більших розмірів, ніж світяться бульбашки наших сучасників. Звідси випливає, що енергетичні поля, які колись стикалися з вершинами витягнутих яєць, що світяться в наш час, не стикаються з округлими міхурами, що світяться. А це, як вважав дон Хуан, свідчить про втрату людиною частини своєї енергетичної маси, що у свою чергу унеможливлює повторне відкриття втраченого скарбу магічних пасів.